Розминаємо речовий апарат. Діти та доду. Діти та доду.
Так, перед співом учасники акції роблять вокальну розминку. Далі репетиція.
Пане Отко! Є е, багато обробок, і в залежності від того, який хор виконує, е, і складність е, обробки буває різна. Для, е, в іншому, е, в нашому випадку ці такі доступні для народного співу е, обробки.
Учасники акції в українських вишиванках та хустках.
Взяла бабусину хустку, щоб виглядати гарно, традиційно. Для мене ця традиція вперше, це дуже цікаво. Ми репетирували, готувалися. Я дуже рада, що така традиція в університеті є. Я буду це підтримувати. Це дуже круто, це об'єднує весь університет.
Для спільного виконання обрали колядку та щедрівку. Розпочинають зі «Щедрика» Миколи Леонтовича. «Щедрик» – це твір для хору, який написав український композитор Микола Леонтович. Він створив п'ять редакцій, розповідає професорка кафедри мистецтв Алла Растригіна.
Це ну, головна пісня на Різдво, навіть у Сполучених Штатах Америки. Щедрівку співали тільки музиканти. Співали тільки музиканти, тому що, по-перше, це чотириголосся було, коли співають високі чоловічі, низькі чоловічі, і також жіночі високі і низькі голоси, різні партії співають. І саме оце співзвуччя, ця гармонія, вона дає оце е, таке почуття, ну, злету якогось, да, звучання.
Далі сотня учасників акції виконують колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Я сподіваюся, що така наша ініціатива, яка пішла від Харківської громадської організації «Харків разом» і їхня акція, їхній фестиваль «Вертепфест», який закликав всю Україну співати.
Сьогодні університетська родина об'єдналася не тільки в роботі, а й, а й в співу і демонструє цим як приклад, що спів це позитивні емоції, це добрі такі традиції, які потрібно розвивати і продовжувати.
Відеозапис, який співали, відправлять організаторам вертепфесту, які розмістять його в соцмережах. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.